У 2003 році Володимир Довгий влаштувався сторожем на одне з кладовищ Нової Каховки. На новій роботі він швидко зарекомендував себе з найкращого боку, жодних скарг, відповідальний, спокійний. Саме там він зблизився зі своїм 24-річним бригадиром Андрієм Ребенковим. На початку січня 2004 року Довгий запросив Андрія до себе додому на вечерю. Того вечора Ребенков прийшов не сам, разом з Іриною Єрохіною, своєю однокласницею та цивільною дружиною. За столом усі троє вживали алкоголь, і саме ця вечеря стала точкою неповернення. Далі події розгортаються за двома версіями. За першою версією, між чоловіками спалахнула сварка через поведінку Довгого. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, він почав домагатися Ірини. І коли Андрій став на захист дівчини, Довгий вихопив ніж і зарізав його. За іншою версією, конфлікт виник після дивного зізнання. Під час застілля у відповідь на компліменти щодо страви Довгий раптом заявив, що він серійний убивця і що вони щойно їли м'ясо однієї з його жертв. За словами Ірини Єрохіної, ці слова не справили на них жодного враження. Вони сприйняли це як безглуздий жарт, висміяли Довгого і сказали, що через зайву вагу та неохайний вигляд він зовсім не схожий на серійного вбивцю. Після цього, за її свідченнями, Довгий мовчки вийшов із кімнати, залишивши пару наодинці. Та вже за кілька хвилин він повернувся з ножем у руках. Він напав на Андрія ззаду, завдавши близько 6 ударів у спину та ще приблизно 10 у груди. Від отриманих поранень Ребенков помер на місці. Після вбивства Довгий розчленував тіло, м'які тканини він відварив у каструлі та приготував з них їжу, а кістки і рештки вночі виніс у двір будинку та закопав у глибокій ямі біля гаражів.